Привіт всім! Вітаю на моєму каналі Любов до природи. Розпочали вечірню вправу. Прийшла на поле набрати потрібно соломи, підстелити курам. Ось набрала я вже солому і йду додому. Зараз підстелимо. Ось скільки соломи несу. Прийшла, я вже принесла солому, порозкидала, ношу воду. Потім ще потрібно буде принести їм зерна насипати. Ось поки ходила я по своїх справах, вже вони покупалися всі, ходять всі мокрі і раді. Принесла їм зерна, насипала. Взяли половину вже порозсипали. Принесла їм знов води, бо ту порозхльопували, всі мокрі, а води не було вже. Залишилося ще попорати телицю і коня. Прийшла по сіно. Зараз накидаю і занесу їм, покладу, хай їдять.
Поки ходила по сіну, то на вулиці геть темненько зробилося. Ось ідемо зараз у хлів, телиці занесу, потім ще потрібно піти коню взяти, сіна принести. Да, Вишня? Принесла тобі сінце, Вишенька. Зараз, Вишенька, розв'яжу, почекай. І дам тобі сіна покладу. Вже сходила, занесла коню сіно, принесла, поклала в кормушку, там їсть. Вирішила зайти ще до Вишні. Що ти, Вишенька, тут? М? Красунька. Красуня така. Їж в кормушці. Ну, треба з підлоги сміття збирати. Вишня. Таке кубельце ластівок. Скоро буде тепло, прилетять. Хотіла показати, як зробив нам дядько світло. Тут ось лампочку, далеко не проводили, і розетку, щоб худоба не доставала. Оце так вона їсть сіно, залазить головою в кормушку і потім оце бере, викидає. Зараз уже буду йти до будинку, то підкину їй ще сіна. Дякую усім за перегляд, до нових зустрічей!